Молитва воїнів, які ідуть на битву. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, що простягнув до Тебе руки свої, і людей ізраїльських укріпив на Амаліка, і ради Ісуса Навіна з ополченням попустив сонцю зупинитися на знак перемоги. Ти й нині вислухай нас, що молимося Тобі за воїнів цих, які зібрались на битву. Благослови і укріпи їх, і подай їм серце мужнє на супротивників та ворогів. Ангела світлого пошли їм, а ворогам страшного і жахливого, щоб зупиняв їх і проганяв, і серця їх розслабляв, і сміливість їх на втечу перетворив. Відніми від рабів твоїх, що на битву нині вирушають, і від усіх нас будь-яке лихо, голод і пагубу, визволи нас від вогню і меча, від нашестя ворогів і від усякого нападу та повстання супротивників. Подорожуй разом з ними і подай їм усе для спасіння необхідне. Навчи їх і врозуми, спаси, захисти, збережи, очисти і радістю духовною наповни, душам і тілам їх будь заступником і захисником, і як благий, милостивий і чоловіколюбець, прощення гріхів подай їм, а в день судний помилуй їх і нас усіх, та благослови в усі дні життя нашого, щоб від Тебе допомогу і заступництво, і визволення прийнявши, славу і вдячність без жодної перешкоди завжди ми Тобі воссилали. Бо Ти єси кріпость і утвердження людям Твоїм, і Тобі славу воссилаємо з єдинородним Сином і пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Із Требника Петра Могили, 1646 рік.